У кого з цих істот розвинена здатність керувати тваринами у багато разів більшими за себе? Відповідь – у всіх із них. Це паразити. Організми, що живуть за рахунок свого господаря, якому вони шкодять і якого іноді навіть убивають. Виживання паразита залежить від переходу від одного господаря до іншого, іноді через посередників. Наші паразити досягають цього, беручи контроль над своїм господарем, іноді шляхом захоплення самого мозку. Наприклад, ось цей черв'як-волосатик. Один із його господарів – ось цей цвіркун. Черв'як-волосатик розмножується у воді, але цвіркун віддає перевагу сухим місцям. Як тільки він здатний розмножуватися, черв'як виділяє білки, що дозволяють йому порушити орієнтацію цвіркуна. Збитий з пантелику цвіркун починає хаотично переміщатися, наближатися до води і зрештою стрибає туди, часто при цьому гинучи. Черв'як виповзає для розмноження, і його яйця з'їдають водні комахи, які виростають, колонізують сушу і, в свою чергу, потрапляють на обід до цвіркунів. Саме таким чином черв'як-волосатик виживає. А це вірус сказу. Ще один паразит, що впливає на свідомість. Цей вірус заражає ссавців, найчастіше собак. Він проходить по нервовій системі до мозку, де викликає запалення, яке в кінцевому підсумку вбиває господаря. Але перед цим паразит часто робить господаря агресивним, збільшуючи кількість слини, що передає сказ, і одночасно не даючи її проковтнути. Ці фактори збільшують імовірність того, що господар вкусить іншу тварину і передасть при цьому вірус. А тепер знайомтеся, це кордицепс, також відомий як гриб зомбі. Його господарями є тропічні мурахи, що живуть на верхівках дерев. Щойно спори кордицепса проходять крізь екзоскелет мурашки, вони викликають судоми, що змушують мураху впасти з дерева. Гриб змінює поведінку мурашки, змушуючи ту безцільно бродити, доки не натрапить на лист, що ідеально підходить для розмноження гриба, і закріпиться на ньому. Потім мураха вмирає. В свою чергу гриб випускає довге тонке стебло з його шиї. Через кілька тижнів стебло вистрілює спори, які перетворюють ще більше мурах на шестиногих зомбі. Одним з найсмертельніших ворогів людини є паразит, що змінює поведінку. Хоча, якщо це може якось втішити, він має справу не з нашими мізками. Йдеться про плазмодіум, що викликає малярію.
Для зміни господарів йому потрібні комарі, тому він їх змушує кусати людей частіше і довше. Також підтверджено, що хворі на малярію більш привабливі для комарів, які їх кусатимуть і розноситимуть паразитів далі. Ця міжвидова система настільки ефективна, що щороку сотні мільйонів людей хворіють на малярію. І, нарешті, кішки. Не хвилюйтеся, у вашому тілі, ймовірно, немає кішок, які контролюють ваші думки. Швидше за все. Але є мікроорганізм, званий токсоплазмозою, якому для завершення життєвого циклу потрібні як кішки, так і гризуни. Коли щур заражається, поїдаючи котячі фекалії, паразит змінює кількість хімічних речовин у мозку щура, роблячи його менш обережним у присутності голодних кішок. У деяких випадках щур привертає увагу кота до себе. Саме це робить його легкою здобиччю. Тож заражених гризунів з'їдають, а паразит переїжджає далі. Контроль над розумом успішно здійснено. Є відомості про те, що паразити впливають навіть на поведінку людей. У більшості випадків ми не до кінця розуміємо, як цим паразитам вдається змінювати поведінку, але з того, що ми знаємо, можна зробити висновок, що їхній інвентар дуже великий. Підсумуємо, черв'як-волосатик вражає мозок цвіркуна безпосередньо. Малярія блокує фермент, який допомагає комарам харчуватися, змушуючи їх кусати знову і знову. Сказ викликає злісну, слиняву поведінку, перевантажуючи імунну систему. Але яким би не був метод, якщо подумати про те, як ефективно ці паразити контролюють поведінку своїх господарів, виникає питання: наскільки поведінка людини диктується паразитами? Оскільки більше половини видів на землі паразити, їхній вплив може виявитися куди більшим, ніж ми думаємо. Озвучив Ілля Уманець спеціально для Дуб Студіо.